Всім привіт. Жнива соняшника почались у нас. Заїхали, ну так скажем, перший день сьогодні. Перед цим об'їжджали поля, пообкашували, пообдисковували. Зараз заїхали на поле, отакий соняшничок, ну такий так собі. Хотілося б лучше. Бур'яна от скільки, як бачите. Куски он шахеда валяються. Все як, як положено, в общем. Зараз пройшовся, потерь за комбайном немає. А якщо є сімочка, то пуста. Ось трошки пособирав. Те, що валяється, випадає з жатки. Ну, в принципі, так вроде би чистенько, ну в плані корзинки не валяються. Ну, виїхали, набив бункер. Бункер там щось шість і сім, сім влага показує. І почалась у нас мряка. Зайшло, почалась мряка. Ну, зараз комбайн повний, жду прицепу, вигрузимося, ну а там подивимося. Ну, діло в тому, що вітерець, влагу, я думаю, бистренько буде видувати. Якщо сильний не напуститься, а я думаю, він не напуститься, він такий, мряка йде. Ну, плюс до того, мабуть, ще й сама сімочка сухувата. Перед цим два дні назад заїхали, обкашували края. Так, мокро, мокрого накосили, в общем, дев'ять десять влага. Ну, края були більш, так скажем, сиріше, їх треба було в першу очередь обкосити, щоб потім обдискувати, тому що края підгорталися. Комбайн жде, коли трактор, бункер повний. Питали по настройкам. Та ну які можуть бути настройки? Як, во-первых, семечка в кожного разна. Натура грає дуже велику роль. Поэтому, ну, все це індивідуально на полі. Ну, сейчас покажу. Вот, пожалуйста. восемь з половиною, так скажем, вітер. Що по решетах? Ну, тут погано видно. Верхнє трохи більше відкрите, а нижнє відкрите, щоб сімочка пролазила. Оце такі настройки. По книжці я не виставляю. Знаю, що є, так скажем, норми, які по книжці. Ну, ніколи я не виставляю. Так, приїхав на поле. От така чистота. Ну як чистота? Хотілося б, звісно, чистіше. Ну, діло в тому, що закриваю решето або додаю, або додаю вітер, починає видувати. Ну а так, дивіться, наскільки семечка мелка. Бачите, вона мелка, щупла. Ну, її вітром не видуває, значить, щось якась там натурка є трошки. Ну, плюс до того ж, фон поля не забувайте, який теж воно мусор дає все в бункер. Поэтому такі настройки. На кожному полі свої настройки. Так, набрав. Зараз подивимося. Та шість і один можна шурувати. Зараз жду трактор, висипаємося, уже дощ закончився. Якраз він трошки додає влаги, так що нічого, будемо сьогодні робити.
Так, осталося вже чуть-чуть, поле п'ять гектар, так можна сказати, скосили. І ось що накосили. Ну, скажем, прицепу. Зараз там в бункері пів бункера висиплю, вона буде почти повна, потім докосим все. Отака виходить семечка. В принципі, чистенька, но все равно мусор есть. Дополнительно через решето провієм. По весові, ну, я думаю, натура тут якась є. Ось дивіться, як сіла ресори. Почти рівні. Та не почти рівні, а даже почти аж назад. Поэтому вес якийсь є. Ну, який, не знаю, натуру не знаю, не важили. Поэтому вже пізніше, як зважим. В принципі, ресора непогано вилізла. Ну, будемо надіятися, що хоч щось по весові ми виграємо, тому що з п'яти гектар, якщо там в бункері тонна двісті буде, то це чотири бункера. От що ми зібрали, чотири з половиною, хай зараз тут ще зроблю. І краями перед цим, ну, чотири з половиною десь. Ну, мені кажеться, тут більше, по ресорах бачу більше, тому що, ну, в общем, от що вийшло. Зараз, якщо вийде, заїдемо на веса. Интересно зважить. Прицеп, конечно, не повен, ну, не так, як ми його набиваємо, но тем не менее. Семечка вже в складі. Ну, от вам і Сингента, от вам і показатель. чотириста сімдесят грамм вот такой семечки натура. Влага шість і сім, сім показує. Вот така от натура Сингенти, именно в данном случае це Розета. В том году чотириста вісімдесят було грам, ну, в цьому году чотириста сімдесят. Вот такі показателі. Семечка, в принципі, чистенька, я думаю, ну, такі нюанси є. Ну, я думаю, в базу війдемо. Саме головне, що амброзії немає. Загружаємо через шнек, як я вже колись показував, і дополнительно двойна очистка йде. Получається, підганяємо прицеп, ставляємо решето. Решето то таке от. Тут, наверное, два міліметра. Ні, наверное, три міліметра. Решето, отут була така кучка, як бачите, отакого мусора. Там вони половинки є. Ну, в основному там пиляка, таке от, в общем. От що у нас остається. І плюс до цього, он ще одне сито, чіпляємо його, воно теж провіває, сипеться. І така, виходить, очистка. І на виході такий от показатель, я думаю, в принципі, нормальний. Не дивлячись на те, що Сингента може бути маленькі корзинки, на вид вона може стояти невзрачна, корзинки в неї закручуються, ну а натуру вона дає хорошу, поэтому сіємо Сингенту.
А по врожайності оце кучка сім тонн. Получається, з п'яти гектар сім тонн. Ну, хай там триста кілограм отнять на той мусор. Даже там і триста, там може мішок був. Ну, грубо говоря, сім тонн з п'яти гектар. Ну, така от урожайність. Ну, це соняшник на вид був самий хужий. Опять же ж, на вид. Неизвестно, яка буде натура на следующем соняшнику. Ну, я думаю, така сама должна бути, потому що семечка сіялась одна. Ну, а дальше покажу.